Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначають православні християни. У Свято-Преображенському соборі ще з вечора перед алтарем встановили ікону Покрови Божої Матері і відслужили богослужіння. Зранку святкування продовжилось, як розповідає Марія Бомбело.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначають сьогодні православні християни. У Вінницькому кафедральному соборі з цієї нагоди пройшла святкова літургія. Свято Покрова Пресвятої Богородиці було введено в християнство у X столітті. Воно пов'язано чи то з легендою, чи то з подією, яка відбувалась в Константинополі, Царгороді.
В одному з храмів Константинополя, в Архієрейському храмі, молився раб Божий, дійсно людина, яка вела життя подвижницьке, блаженний Андрій. Він був славянином родом, з Новгородом. І ось під час молитви він побачив дивне видіння. Він побачив, ніби купол храма зник, і з'явилася Діва Марія, поруч з якою стояв, як він впізнав, Іоанн Богослов, Іоанн Хреститель. І Діва Марія молилася, звертаючись до Господа за людей. Вона зняла свій головний платок, покривало, омофор, який вона носила, і його розпростерла над віруючими. Кожен з нас має той досвід. Коли нам було погано, коли ми були хворими, коли ми були в якомусь безнадійному становищі і звернулися до Діви Марії, і ми відчули, що прийшло її благодатне зцілення, допомога, змінилися обставини, і ми побачили, що це відповідь на наші молитви.
З маличку я до неї молюся. Коли я виходила заміж, також починалося моє весілля з моєю дружкою з молитви до Богородиці.
Велике свято, як для людей, для всіх, я думаю, що Матір Божа завжди під покровом нас всіх підтримує і допомагає.
Для мене будь-яке свято Матері Божої – це є моя навіть особиста і радість, і важлива подія в моєму житті.
Марія Бомбело, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.